Всім привітики, привітики, друзі, всім привітики. З вами Колян. Колян на карті Аграрний край. Колян всіх вітає. Канал AGROVIHA всіх вітає. Бажаю всім здоров'я. Предісторія невеличка, хто не дивився. Колян приїхав, втік з одної країни, приїхав у Європу. Е, що в, по, в поїсках, да, чи як там, в пошуках, в пошуках, в пошуках кращого життя. От. Хоче Колян стати фермером. О, поки що, наперед забіжу, получається у Коляна. Колян нанімався до різних фермерів на роботу, заробляв копієчку, щоб купити собі полів. Колян заробив копієчку, купив перше поле, воно посіяне, все як полагається. Друге поле теж купили на силосі, заробили, в принципі, багатенько посіяли. Тут ячмінець, тут ріпачок посіяний. От тепер на даний момент у Коляна є сто сімдесят дві тисячі, дуже багато грошей потрачено. От, тут такий бур'янець. Е-е, працюємо ми по точному землеробству. От такий ось бур'ян є, бачите, по ячмінцю, по ячмінцю такий бур'ян. І тут по точному землеробству що треба? Тут по точному землеробству треба от такий оприскувач. Тут же ж не просто так. Тут по точному землеробству треба отакий оприскувач. Ми беремо з вами оцей оприскувач. Давай, херабора, ставимо йому двадцять вісім метрів. Потім, ось, о, а це, ну давайте ми будемо дуже швидко бризкати. І ось, о, ось до, ось до, ось до. Щоб ви понімали, оце треба включити. Якщо точне землеробство ви іспользуєте, оце треба включити. Ось, о. Клац, і появляються отут такі датчики. І він бризкає тільки там, де, коротше, ось написано. С данной конфигурацией каждая форсунка опрыскивателя будет включаться только тогда, когда при ней будет сорняк. Так можно расходить на девяносто процентов меньше гербицид, да, снижая расходы и время окружающей среды. Да, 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 давайте ми арендуємо цю херобору. Вона нам надо. Так, а ну скільки? чотири дев'ятсот двадцять один. Ми записуємо чотири дев'ятсот двадцять один і рахуємо, скільки ж піде на поле. Рахуємо, скільки піде на поле. Так, чотири дев'ятсот двадцять один, чотири дев'ятсот двадцять один. Плюс нам треба, опять же, ж, трактор. Нет. Виходимо. Тракторець нам треба невеликий. Нам великий трактор нахрен не нужен, да? Коляну такий трактор не нужен. Тут у нас, у нас є трактор отакий бомбезний, братва. Отакий бомбезний у нас трактор є. Бачите, доброго вечора, ми з України. Такий білорус у нас є. Так, джі пі ес. Конечно, надо.
Більше нам, я так понимаю, ніфіга не надо. Вибор колес, херес. Ну, тут просто змінюється. Нам не треба змінювати. Орендуємо за дві п'ятсот тридцять дев'ять. дві п'ятсот тридцять дев'ять. Все, є. Будемо бризкати. Так, гербіцида дуже багато купляти ми не будемо. Нам потрібен гербіцид. Нам потрібен гербіцид. Удобрення, жидкодобрення, гербіцид. Так, дві тони. Дві тони на те поле. М-м, дві тони, дві тони, дві тони, дві тони. Давайте ми візьмемо. Він не вигружається. Він просто на землю не вигружається. Треба, щоб якась цистерна була. Тоді він вигрузиться. Дві тони, я думаю, нам хватить. Так, ще дві чотириста. Да. Є. Ще плюсом дві чотириста. Дві чотириста. Все, хорошо. Е, так, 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 все. Бур'янець дебеленький такий. Ого-го. Так, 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 машинка, нивка, ні, тракторець. Такий у нас білорусик. Білорусичок такий ми взяли. Бистренько зараз ми побризкаємо наший отак, таким оприскувачем. Зараз побачите, як воно працює. Загружаємо гербіцидик. Все, пошла. Пошла жара, загрузили гербіцидик. Отакий джондірець. Отакі флажки у нас. Те бомба, не трактор. Все, лапандеєм, лапандеєм на цей. Тапаєм, як в тіктокі каже, тапаєм. <laughs> Думаю, що за тапаєм? Ладно, лапандеєм ми, короче, на поле. Ух ти, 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 я сейчас лапандеєм на поле. Бистренечко, бистренечко так лапандеєм. Так. Так, прилапанділі ми на поле. Бачите, як бур'ян, він точечно. І з цим точним землеробством він точечно. Бачите? Так, тут треба трошечки зробити отак. Так, включаємо джі пі ес. Робимо курс. Ми сразу автоширину визначаємо. Направлення. Так, здвигаємо.
Трішечки. Отак. Все. Клац. Включаємо насоси. Троєчка. Поїхали. Поїхали. Бачите, дивіться. Де бур'ян, він тільки й бризкає. Бачите? Бачите? Де є бур'ян, там тільки він і бризкає. От, от тільки де, де бур'ян, там він і бризкає. Все. Це по точному землеробству. Но тільки ж погано, що тільки на цьому, на цьому оприскувачу, е, як би сказати, е, така херабора стоїть. На других такого немає. Розумієте? Ні на одному другому оприскувачу такого немає, тільки на цьому. Що не поставить, ну я не знаю, чого не поставить на, допустим, і на ті всі остальні таку херабору. Бачите, бачите, тільки, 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 тільки там, де там бризкає, тільки там, де є бур'ян. Ну, а бур'ян треба бризкати по любасу. По любасу. Тому що урожай, навіть можна не боятися, що щось десь кудись воно там побризкає. Так, заїжджаємо сюди. Коротше, бризкаємо. Ну, а там уже, навірно, зустрінемося, як будемо косить, чи стадію роста покажу. Так, направлення є. Оп. Поехали. МТЗончик пошел, пошел, пошел. Ой, тут не сильно видно, тут тільки доброго вечора з України видно. Да. Поехали. Коротше, ми працюємо, вже побризкаємо, а з вами зустрінемося. Ми з вами зустрінемося, ну, в кінці поля не будемо зустрічатися. Чому будемо зустрічатися? Зустрічатися вже будемо як на якійсь стадії росту, або вже будемо молотити. Так, ми працюємо, а ви не сумуйте. Не забудьте лупануть лайкос цьому відео, підписатися на канал, включити кнопочку колокольчика, щоб не пропустити жодного відео, друзі. Підписочка на канал, не сум, не стісняйтеся, підписуйтеся, лайкосика рубаніть. Це абсолютно безкоштовно. Абсолютно, друзі, безкоштовно. Чесне слово, я вам правду кажу, я не брешу. Все, поїхали працювати. Що ж, друзі, друзі, закінчив калянчик. Складуємо оприскувача. Повбивали ми бур'яни і лишилось дуже багато.
Дуже багато лишилося тисяча шістсот вісімдесят вісім літрів. Всього-навсього пішло триста двадцять два літри сюди. Надо було мені просто з цистерни загрузити. Ну я ж не знав, скільки сюди піде. Я не знав, скільки, скільки друзячки сюди піде. І оце, коротше, воно должно піти тепер все воно накриється хераборою, тому що вигрузити нема куди. А куплять дополнительну цистерну, щоб просто гербіцид вигрузити, ну воно шкурка вичинки не стоїть. Я так вважаю. Ну, зараз попробуємо. Може, може якась, якимсь чудом воно вигрузе, ну, навряд чи. Якимсь чудом може вигрузити, но, но навряд чи, навряд чи. Ну, придеться повертати. А цистерна стоїть дуже дорого. Ну, ну просто, просто шкурка вичинки не стоїть. Так, приїхали ми до нашої халабутки. Ну от. Ні, бачите? Ні. Він не вигружає. Треба тільки в щось. Тільки в щось, тільки в щось. Так що підіб'ємо підсумки. На цьому цей ролик ми закінчимо. От. Бур'яни ми вбили. Росте у нас наш ячмінь. Росте у нас наш ріпачок. На ріпаку немає, кстати, цього бур'яна, бачите? А на ячміні є. Зустрінемося ми з вами вже в наступній серії. Будемо збирати оцю, оцю всю херабору. О. А на даний момент будемо, як то кажуть, казати ох відерзейн. Треба цю херабору ще повернути. Ну, деякі дівчата гарненькі. І ангелочок який сидить. Те. Так що Колян бажає всім здоров'я, головне здоров'я, здоров'я, здоров'я. Мирного неба і всього самого найкращого. Ви не забудьте лупануть лайкос цьому відео, підписатися на канал, нажати кнопочку колокольчика, щоб не пропустити жодного відео, друзі. Так що отаке. Підписочка, бо люди дивляться, дивляться, а підписуватися не хочуть. Хіба так тяжко лупануть той лайк? Та лайкос лупануть вообще, він безкоштовний. Вообще безкоштовно, нічого від вас не требується. Все, друзі, обняв, підняв, на місце поставив, всім пока-пока.